Центр надання адміністративних послуг Широківської сільської громади. Помічник ветерана Михайло Гречуха розповідає представнику ветеранської родини про послуги, які вона може отримати у різних службах. Весь спектр допомоги ось у цій спеціально розробленій дорожній карті.
Є такий вислів у нас в громаді, розумієте, чекає родина, чекає громада. Тобто ми спілкуємося з діючими військовослужбовцями, і мені телефонують хлопці з нуля. Ми вирішуємо питання їх і проблематику в частині під час служби і надаємо консультативні, скажімо так, поради якісь, вони більш життєві, ніж юридичні, бо і я пройшов і знаюсь на цих питаннях.
Михайло Гречуха – учасник бойових дій російсько-української війни і добре знається на проблемах військових. Комісований внаслідок поранення і тепер опікується майже півсотнею ветеранами громади та їхніми сім'ями. Працює також із родичами зниклих безвісти бійців і сім'ями захисників, які зараз на передовій. Їх у громаді близько тисячі. Принцип роботи з усіма рівний рівному, зауважує Михайло.
Ну, наприклад, там у людини знищено або втрачено там військовий квиток, да, йому не відновлюють, або я навіть консультую їх там командирів, як це робиться. Про поранення багато питань. Хлопці не отримують грошову виплату, яка їм, так скажемо, повинна надходити. Вони не розуміють, як їм оформити там відпускні на реабілітацію. Тобто такі питання, і нам вже телефонують з різних куточків України.
А тим, хто повернувся з фронту додому, необхідні перш за все фізична реабілітація та соціалізація, каже Михайло. Він допомагає із відновленням документів, працевлаштуванням, створенням власного бізнесу, забезпеченням будівельними матеріалами, сприяє вирішенню великого спектру побутових проблем.
Наприклад, там є соціальні питання, у нас гарні фахівці відділу соцзахисту, у нас прекрасні психологи, да? Тобто є потреба, я її виявляю, надаю дані, і ми разом співпрацюємо вже командою. Тобто ми, якщо у нас є виїзд на територію громади, ми виїжджаємо групою, в якій є і психологи, є соціальні працівники, і ми вже по наданій первічній такій інформації вже її починаємо обробляти там вже на місці.
А у цій клініці «Сімейний лікар» фахівці з реабілітації допомагають відновити ветеранам фізичне та психічне здоров'я у післяопераційний період. Працюють із сім'ями захисників і всіма жителями громади, які цього потребують.
Але є фахівці з реабілітації, до яких відносяться фізтерапевт, ерготерапевт, психологи, логопеди. Ну, навіть не логопеди, зараз уже ми говоримо про терапевтів мови і мовлення. Але що вона ефективна, це 100%. І кожному Може бути повне відновлення, може бути, ну, ми стрімімося до того, щоб максимально відновити всі функціональні здібності людини.
Перед призначенням курсу реабілітації медики обстежують пацієнта і складають план, у якому зазначають спектр реабілітаційних послуг. Щотижня план переглядається і у разі необхідності лікування продовжується.
Повний курс – це мінімум 14 днів. 14 днів ми працюємо, надаємо, якщо ми говоримо про фізіотерапію, то це фізичну терапію, вибачаюсь, то це і фізичні вправи, кінезіотерапія, механотерапія, у нас є фізіопроцедури апаратні. Всі. Амбулаторну реабілітацію можемо провести два цикли по 14 днів. Але є завжди винятки, і зрозуміло, що за направленням лікаря ми можемо і за согласуванням з керівництвом ми можемо продовжувати реабілітаційний термін.
Загалом ветеранську політику у Широківській громаді запровадили ще з моменту її створення у 2017 році. І зараз з цього питання мають великий досвід.
У нас були ветерани АТО, 192 ветерана. Тому ми знаємо, що таке робота з ветеранами. Спочатку повномасштабно ми просто змінили вектор і почали працювати більш системно. Це трошки інший був напрямок. Ветерани, їх родини, родини загиблих, родини пропавших безвісті – це все робота з ветеранами. Оце все цільова аудиторія. І ми вирішили, що нам треба людина, яка буде з ними спілкуватись на рівному, тобто це помічник ветерана.
Також у громаді ініціювали проєкт із ментального здоров'я ветеранів та їхніх родин. Розробляється програма із самодопомоги. До їхньої реалізації долучаються всі служби, аби допомога захисникам була комплексною та всебічною, зазначає Ольга Стависька.
Наприклад, от у нас зараз уже 3 родини були на оздоровленні і на реабілітацію Львівській області. Ми знайшли цей проєкт, ми знайшли кошти. І 3 родини з дітьми поїхали туди. Вони проходили реабілітацію, психологічну підтримку, арт-терапію. Там був шикарний басейн. Це все завдяки також громаді, тому що ми шукаємо.
Нещодавно у Широківській громаді побувала віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук і познайомилася з пілотним проєктом служби помічника ветерана. За її словами, уряд планує реорганізувати цю структуру, аби позитивний приклад був підхоплений іншими територіями. Зокрема, до кінця цього року мають запрацювати фахівці із соціального супроводу ветеранів та їхніх родин. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.